Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас шорти фірми Crivit, розмір XL. Фірма S. Oliver. Наступний розмір XL 2XL. Ще Erima. Розмір XL. Ще McGregor. Розмір XL. Розмір 4XL. L. Ще. Фірма Crivit. Нові стокові. Розмір М фірма Under Armour. Ще. XL. XL 2XL. M. XL. Фірма Adidas. Ще. Розмір LXL. Фірма Esprit. Дивимось наступні. Легкі велосипедки. 42 розмір. Фірма S. Oliver. Ще жіночий розмір XL. Ось такого плану. 2-3 XL. Зроблені в Італії. 42 європейський розмір. Розмір S, 24 пояс, 42 європейський, фірма H&M, 42 європейський S. Oliver, фірма Cecil, 36 розмір. Ще ось такого плану. Легкі. Дивимось наступні. 40 розмір, велосипедки. 46 розмір, фірма H&M, 52 європейський, 42 розмір, легкі велосипедки, 44 розмір, розмір LXL, L, XL, 42 розмір, ще 36, 38, фірма H&M, велосипедки, 42 розмір, ще велосипедки, розмір L, Blue Motion, ще. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.